Всім привіт! З вами знову я, Віталік, і мій молодший брат Денис.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо знімати челендж по виживанню. На виживання. Хто більше пройде частину виживання, той виграв. Ну а за умовами, хто програв, то, ну, хто пройшов менше, той значить програв. І ми так подумали, яке покарання тому, хто програв. То так як мій брат молодший, то якщо він програє, то він буде віджиматися 5 разів. А якщо я програю, ну то буду віджиматися 10 разів. Якщо хочете більше всяких таких челенджів з цього типу, то пишіть в коментарі, яку ігру і умови які, щоб було цікавіше, типу ви самі набираєте все. І, думаю, буде цікаво. Умови в нас такі. Кожен вибирає собі зброю, яку хоче, і, ну, сюрикени, це все, яку хоче. І йде собі на виживання. Ну що ж, так як брат попросив, каже, щоб я перший, щоб він побачив собі. Я взяв собі в бій такі гаки, вони мені подобаються щось. Я вже більший рівень, ну, але я ними люблю грати. І тому я ними буду грати. Ну ось перший етап ми пройшли. Ще лишилось 9. <clears throat> Можливо, будуть якісь там поміхи, щось буде мішати відео. Я не знаю, можливо, буде погода мішати, бо погода на дворі дуже погана. Ну і через ці умови може погода дуже сильно помішати. Доб'ємо його вже так. <clears throat> Ну що ще на рахунок Shadou Fight? Чому в мене стільки цього всього? То я думаю, так як ви вже побачили, то я собі скачав взлом. Взлом тільки на кристали і монети. Ну і на ці там, де зачаровувати, я забув, як називаються ті перлини. Ну, думаю, це не важливо. А зараз я поки що ще нормально тримаюся, але думаю, що брат мене пережене. В кінці я перейду, ну, поставлю паузу, перейду на звичайну камеру і через цю звичайну камеру буду знімати як або брат, або я буду знімати, так як хто програв, хто буде віджиматись. Ну, зараз я ще дограю, потім перейдемо до брата. Брат вже буде грати. Гарний удар. Зараз я хотів магію кинути, але він вдарив, вона вдарила і все збило. <clears throat> Ну що ж, знову виграємо. І переходимо до шостого етапу раунду. Хто як знає, хто як каже, нічого не маю проти, але я кажу етап.
Зразу так і магію йому. Я з ноги не люблю бити, тільки на початку б'ю вниз ногою і все. Більше ногою не б'ю. Вже що, сьомий раунд. Це чудово. Думаю, брат нас пережене, ну але все рівно в нас шанси є. Як брат молодший, хоча він молодший, але він цю гру вміє грати краще за мене. Не знаю, чому так. Якою наукою це пояснюється. <laughs> Ну, але факт остається фактом. І зараз попробую раунд ногами грати. Щоб брату вже було легше. Ну, кину тільки магію. Думаю, він не проти. Ти не проти?
Ні.
Молодець, добре. Зараз я його попробую вже ногами добити. Якісь пропозиції не потрібні вискакують. Перфект. Ще який раунд?
Дев'ять.
Дев'ятий раунд. Брат щось так дивиться, очі скосив на мене. Думає, то я вже буду віджиматись. Ну, гаразд. Я думаю, після дев'ятого ми йому здамось, дев'ятий вже не будемо догравати. Тут в цій грі якісь не була. Ну, тому вам трохи доведеться почекати. Ну, нічого не зробиш.
На пальці.
Так. Якийсь той shadou fight тормозив.
Що? Ти здався?
Да, я так сказав, що здався. Ти будеш таю зброю?
Ну, я подивлюся, якщо можна. Якщо вона куплена, то я іншу. Знаєш, такий тут так тонке, так грубо починається. Той меч. І так тонке, а потім так грубо і так доверху піднімається. Це ж так грубо. Ти сколько так б'є? Ти сильний. Знаєш? Це чарувалка така кручена чарувалка.
Знаю.
Ти хочеш, вона куплена в тебе? Троє? Я хочу куплена. Я хочу, що не куплена купи? Нельзя. Стоп.
Мати.
Пускай я спочатку спробую, добре.
Давай.
Нормально виходить? Вітаю.
Повернися боком.
Я просто
Та де, ну то челендж, ну давай. Та давай, віджимайся.
Почекай, ще ні.
Та ж давай пробуй.
Ще ні.
Пробуй віджиматись. Прикрий шафу, біжи. Давай. Чекай, ще ні. Ні, чекай, ходи сюди ще.
Скажеш коли.
Ну все, ми перейшли до камери. Зараз подивимось. Що, давай, готовий? Давай. Чого так високо? Один. Два. Три. Нижче трошки. Чотири. І останній раз нижче. За це тобі покарання, ще один раз. Давай. Тут немає нічого смішного. Останній раз. Руки собі ближче візьми. Та не тулуб донизу, а повністю тіло. Давай ще один раз.
Добре.
Повністю тіло, а не тулуб.
Я не можу.
Ну добре. Все, ходи сюди. Ну давай 5.
Може покажи?
Ну це відео якесь таке получилось. Думаю, ви підпишетесь, поставите в коментарі ще про яку ігру, в якій ігрі знімати, які умови і на чому. Ну все, всім па-па.